Так, Діана, Максим, привіт. Маруся, ви откуда, милая женщина? Маруся, привіт, я з України. Ар. Конопля в городі росте. Ар, забула посіяти, ти знаєш. Теж ти був раніше, чого ж ти не нагадав? Олександр, покажіть кабеля. <laughs> Пожартувати з тобою, ні? У нас кабель вон зверху. <laughs> А собака вон. Яр, ходи сюди. Яр, де ти? Красавчик. <laughs> О, Оксайдер. Нам через одну годину виключать. Так, Джим, все буде Україна, тільки так. Віа, дочка єсть. Ну, то й що, що є і не одна. Ирина, не дождешься, чтобы Россия исчезла. Україна уже нет половины, а все. Ірина, Росії не було і, і в скорому часі взагалі не останеться. Так що можеш тут не розказувати ерунди. <laughs> Так що ось такі то діла. Ти хоч би трошки політикою цікавилася, якщо ти хочеш розказувати щось, тоді б ти б знала би і дурні б не писала би б. Урозуміла? Ольга, Люба, доброго дня. Скажіть, що робити? В моєї кози прищі сухі не ви- на виміні, підкажіть. Засихаю, зразу вискакують такі жовті шапочки, та як гнійний, ого, звідти яка хмара йде. А ви скажете, чи так? А потім зверху присихають такі, робляться сухі зверху шапочки чорнуваті, так чи ні? Бо мені треба знати точно, щоб я могла щось сказати. Доброго дня вам, Олю. Руслана, і в нас теж є свинки. Добре. Володимир, добра, здоров'я і міра вам. Дякую, Володимир, і вам всього найкращого. Узер, де ваші кози? Коли ви їх покажете? Пасуться кози. Зранку, зранку, зранку я показувала вроді кози, були. Не помню, що я зранку показувала кози. Вроді так. Бо ж давала їсти. Так, Діана, Богдан, там немає фотки. Маруся, із якого города? А яка різниця? Сантехнік, ти що, так смієшся, тобі так смішно? То посмійся, я рада, що тобі смішно. Так, щось таке діло. А я знаю і без тебе, коли моїм свинкам їсти дати. Я тебе питати не буду. Топ, із якої області? А яка різниця?
Так, Богдан, ми бачили, як ви розповідали про рис. Добре. Маруся, із якої області? Е, А ви з якої? Руслана. І я теж з України. Добре. Олександр красавець. То дрот. Ні, це кабель натягнений. У нас кабель. Ось там кабель натягнутий. Так що так то. Віа гарний. А є гусь по імені Максим. Ні, Максима нема в мене гуся. У мене гуси без назви. Маруся, я теж з України. Добре. Сантехнік гарний пес. Е, Євгенія. Євгенія, Т Ц К в хату. А мені Т Ц К не страшно, хай піде до, на передову, вручить моєму старому повістку. І буде все прекрасно. Так щось таке діло. Таточка, е, спасибо, гусіков послушала. Люблю їх, молодняк у вас. Так, їх молодняк у вас. Так. Це молодші гусята, це старші гусята, а це ось там того мама. Ззаді, сама задня. А це троє старших гусят. Так, Люба, так. Це купляєте мазь, Олю. Мазь е, зветься. Зараз я вам покажу, яка вона. Гуси зажену на подвір'я і вам покажу. Піду в хлів. Крем емульсія Д. Ого, яка хмара йде. Ох, зараз буде ляти. Гуси, чекайте на подвір'я, бігом. О, зараз покажу. Має бути суто скляна баночка, ні в якому разі в тюбикові не брати, бо в тюбикові то результату не дасть. Має бути крем емульсія Д.